Сьогодні в обмінниках долар та євро знову б'ють рекорди. Середній курс долара зріс на 40 копійок на купівлі та на 60 копійок на продажу. Євро нині купують в середньому за 14,50, продають за 15,50. Експерти називають таку ситуацію українською реальністю.
До повалення влади долар був прив'язаний, і фактично підтримка долара відбувалася за рахунок резервів Національного банку України. Тоді, коли було відпущено долар, він пішов у вільне плавання, він залежить тепер тільки від експорту, імпорту і від попиту і пропозиції на валюту іноземну, і через це відбуваються такі скачки.
Іншим фактором таких коливань фахівці називають ажіотаж через незрозумілу політичну ситуацію в країні. Масові припинення депозитів, зняття готівки з рахунків та карток, шалений попит на іноземну валюту призвели до нинішньої ситуації на валютному ринку. Тарас Маршалок каже, українці пам'ятають часи, коли долар зріс в середньому з 5 гривень до 8. Нині аналогічно був 8, став майже 11. Про будь-яке повернення до старої позначки варто забути. Об'єктивна вартість долара – 10 гривень.
Це є об'єктивна наша реальність. Долар сьогодні в країні коштує приблизно в межах 10 гривень, незважаючи на те, що в бюджеті закладена ціна долара по відношенню до гривні 8,50. Однак, я думаю, і мої такі десь є думки, що бюджет буде переглянуто, тобто буде зроблено секвестр бюджету, і ці показники будуть зростати. Тобто долар не буде коштувати 8,50, напевно, в Україні об'єктивно на протязі певного там середнього строку, тобто рік, два і три. Тобто ми його не зможемо повернути.
Окремі сподівання на міжнародну допомогу чи кредитування. Якщо світ допоможе Україні валютою, то ситуація з курсом іноземних грошей дещо стабілізується. В будь-якому випадку українцям варто готуватись до чергового подорожчання.